Я хотіла би звернути вашу увагу на те, як хронічний стрес впливає на організм в плані виникнення певних розладів або в плані виникнення якихось хвороб, або загострення хвороб. Вітаю усіх носіїв світла! З вами людина та психолог з любов'ю до життя, людей та тварин. Вже ви знаєте, що під час стресу, тобто коли є фактор, який впливає на людину, коли ми починаємо нервуватися, хвилюватися, коли страхи, тривога, то підвищується викид адреналіну в крові. Адреналін впливає на одні судини, наприклад, м'язеві, в плані тонусу, він підвищує тонус, а на інші, навпаки, він розслаблює, розширяє. Тобто, таким чином, наш організм пристосований на захист, коли є загроза для життя та здоров'я. Судини наших внутрішніх органів під дією адреналіну діють по-різному. У одних це іде тонус, тобто звужуються, а у інших, навпаки, розширюються і розслабляються. І це йде збій в роботі організму, але він тимчасовий і направлений тільки на те, щоб людина могла спастися. Тобто, якщо є страх, загроза життя та здоров'ю, наш організм налаштовується на моменти бігти і битися. І тому все в нашому організмі автоматично спрацьовує на те, щоб виконати цю функцію. Якщо уявіть собі, що людина, наприклад, тривожиться або навіть боїться, але вона не біжить і не б'ється. Битися, я ж маю на увазі не обов'язково в прямому сенсі цього слова, тобто не в фізичному сенсі того слова. Битися можна і вербально, можна візуально, да? Тобто проявляти агресію через певні види агресії. Так от, якщо ми цього не проявляємо, все, що відбувається в організмі, воно не реалізовується на те, на що він налаштований. Тобто нам потрібно бігти, а ми стоїмо на місці. Уявляєте, який збій із цього відбувається в нашому організмі? Тобто, якщо ви проживали колись дуже високий рівень тривоги або хвилювання, або страху, ви, мабуть, помічали, що у вас починають тремтіти руки, або навіть коліна, такий тремор з'являється в ногах, або навіть у всьому тілі. То все, що повинно вийти за рахунок руху, у нас залишається в організмі. Коли є хронічний стрес, коли людина кожного дня хвилюється, тривожиться, переживає, не впевнена у собі, Іде збій усіх органів і систем нашого організму. І це призводить як до зниження імунних захисних механізмів, і людина може просто часто хворіти застудними захворюваннями, або людина починає хворіти якимись системними захворюваннями. Ми визначаємо фактор, чинник, який спричиняє хвилювання, тривожність або, можливо, якісь інші руйнівні емоції, гнів, злість, переживання, нервозність і таке інше. Визначили чинник. Наприклад, людина на щось реагує дуже бурно, на якісь обставини в житті, на якісь проблеми. Під час емоцій раціональне мислення знижується, критичне мислення знижується. І в першу чергу, що потрібно зробити, це привести емоційну сферу в більш-менш нормальний, спокійний стан. Для цього іноді недостатньо вправ дихальної гімнастики або медитації, або якоїсь релакс-терапії. Іноді вже настільки виснажена нервова система, що потрібна консультація психіатра, психотерапевта, лікаря, який призначить медикаментозний супровід для того, щоб допомогти нервовій системі відновитися, набратися сил, і тільки потім можна вже працювати з психологом або психотерапевтом. Поясню чому, бо не завжди люди розуміють, не завжди навіть таке чула від колег, що зразу беруть людей в роботу з виснаженою нервовою системою. Тому що під дією стресового фактору, і коли вже нервова система втомлена, у людини погіршуються процеси пам'яті. Дивіться, хто до мене прийшов. Моя помічничка. Да, ми будемо зараз далі продовжувати. Отже, під дією стресу знижуються процеси пам'яті, знижуються процеси уваги і обробки інформації. І тому працювати психологу або психотерапевту-психологу з такими людьми, ну, не важко, а це така медвежа послуга. Це не буде того ефекту, який потрібен для ефективного впливу, ефективної роботи і допомоги клієнту.
Тому потрібно розуміти, наскільки виснажена нервова система, вчасно співпрацювати з лікарями, я маю на увазі психіатрами, і дочекатися того моменту, коли людина вже зможе нормально обробляти інформацію, коли буде виконувати певні завдання, тому що для того, щоб прибрати оцей чинник або його підкоригувати, потрібно буде щось робити, щось переосмислювати, щось аналізувати і таке інше. Які ж бувають чинники у виникненні хронічного стресу? А є реакції, які у нас сформовані завдяки певним менталітетом, певними цінностями, певними установками. І іноді вони нам дуже заважають жити. В емоційному, я маю на увазі, плані, вони нам дуже заважають жити. І якщо це відбувається кожного дня, то дуже багато людей страждають саме із-за таких цінностей і установок. Щось не так, от щось не співпадає з вимогами суспільства або з вимогами людини до самої себе. І теж в попередніх відео я робила акценти, що це є однією з причин виникнення психосоматичних розладів, коли людина ставить високі вимоги до самої себе, або суспільство виставляє високі вимоги, а людина не може їм відповідати. Не те, що відповідати, не може справитися з цим, не може знайти певні вирішення, як поєднати ці вимоги і як залишатися самим собою. Отже, підводимо такий підсумок. Чому хронічний стрес? Хронічний стрес, зрозуміло, це те, що довго тривало, більше 2-3 тижнів, повторюється, одне й те ж саме, викликає якісь певні емоції, роздратування, гнів, злість, страх, тривогу і таке інше. Тобто ті емоції, які викликають певні руйнівні процеси в нашому організмі, згодом приведуть до збою роботи органів і систем, і це вже може бути базою для виникнення якихось захворювань або якихось розладів з боку психіки.
Бережіть себе, бережіть своїх близьких, пам'ятайте про те, що ви є носіями світла, і якщо ви зможете його віддати іншим, це буде найкраще світло, яке потрібно не тільки вам, а й оточуючим.